Наркотиків. <clears throat> Запитання за 10 очків. Саме так називається російська екранізація одночасно двох тролів Булгакова.
Як ти
Нобелівську премію за те, що виявила розчин з цією бактерією.
Хелікобактер пілорі.
Плюс 10. Була така реклама, де чоловіки скаржаться, що цей вчений зіпсував смак пива. Можливо, та ми надто зобов'язані йому методом термічної обробки, що цей напівсинтетичний опіоїд продавався фірмою Bayer на межі 19-20 століття як засіб від кашлю. 5
Героїн.
плюс 10. За 20. Саме цей препарат найширше використовується для замісної терапії при лікуванні героїнової залежності. Наркотиків. <clears throat> Запитання за 10 очків. Саме так називається російська екранізація одночасно двох тролів Булгакова.
Як ти взагалі? Ну як справи? Ну, може, щось.